Так, кусики, Диканька. Хто не був, хто не бачив. От є там вечори на хуторі близь Диканьки. А це Диканька у нас. Це така дорога дитинства мого. Це скільки ми по цій дорозі із центру, із від больниці йшли там в центр. По щось, ну, йшли. Ну, то есть в детстве, в детстве. Небо таке у нас сьогодні. Сонячне. Хоча з утречка вже, ну, з хазяїном діти сидить в кофті. Я вже розділася, ось ця Катюша, яка на неї ми дивилися, як. О, Боже. О, Боже. Не спіши, що ти так спішиш?
40 кілометрів їду.
40 кілометрів спішиш. Зараз ми десь в центрі станемо. Така Диканька, хто не бачив, що ми їздили? Їздили в больницю. Що ми в больниці?
Та
Соплі лічить.
носа.
Носа. Носа хазяїну лічить їздили. Ось теж алея. Алея, так як в кожному городі, селі. Ось, пожалуйста. Скільки б могло живих людей бути. Молодих. Жовтіють вже й каштани. Вже таке ось центр, ось їхній будинок культури. Тут ми виступали, в школи їздили не раз. В своє время тут переход.
Угу.
Ну, чи ж тут каштани вже жовтіють. Десь отам, де машина оця ото світила фарами.
Я не бачив, що світило.
Ну, з цієї сторони отам станеш.
Ото зелена.
Оця, я не бачу, яка вона. Оце просто цей магазин, де можуть господарчі товари, тобто тут можуть, а нам дивимося ці ящички для, ну, для картошки чи для чогось треба ящички.
Ага.
От така Диканька. Ось парк їхній центральний. Туди далі базар, автостанція. Скажи щось. Не хочеш?
Ой. Саме рот не відкривається.
Чого? Ніс забитий.
Ніс забитий.
Біда в нас з носом цілим. Приїхали, тут хороший ухо-горлонос. Ми приїжджали, подивився, все, назначив, що там це. Отак підсідати на оті капання.
Капання у носа.
От вроді, знаєте, така чепуха, капаєш в ніс і все, ну що там. А підсів, що вже й дихати не дає.
Отака поня.
І серце стає, наче.
І серце стає, і взагалі це приїхали, назначив лічення, купили.
Сказав наркоманія.
Сказав врач, що наркоманія.
<laughs>
Ну, те саме, яка веде до інфарктів, інсультів, ну, то й серце підриваєш так, що не почувствуєш, коли й стане.
Да.
Чим хай ще десь щось знімемо вам, ну, от така Диканька. Городи українські. Погані магазини в Диканьки, ось їду балакаю. Нічого не знайдеш те, що треба. Хотіли дітям подивитися там. Ось млин такий. Небо красивезне.
Ліс.
Ліс, ось церква. Ой, там тебе показує на церкву. Постійно акуратно везеш. Да? Да. Ось мене качає так.
Не може цього.
Ось трава, яка зелена, вже яка в нас сьогодні 4 вересня, і ось така трава ще зелена.
Четверте.
Ось такий ліс. Ну, ліс тут багатючий.
Дом який хороший.
Тут дуби, дуби, мабуть, дубовий більш ліс. Ну, такий він листяний, ну, багато дубів, і дубів таких серйозних, крепких.
Ой.
Ну, такі діла. А вітерець прохладний, добре? Ось млин. Загадуйте бажання під таким млином. Стоїмо, зараз вам покажу, що написано тут. Почитайте. Яке ото там посередині, да?
Ага.
На чому він держиться? Яке бревно чи що воно?
Бревно, да. Ну, бревно ж цілісне бревно.
Таке ти що? А то да.
На нього зробили хомутами оці ті.
І оці такі лопасті, чи що воно це, да, такі прям
Ну да. Тільки вони зараз без тої, якесь должно бути покриття повністю.
можна, можна, доїдай. І мені салфетки, і собі руки.
Я ще
Мені пирожок. Ні, мені потім я пирожок, Юр. Мені салфетки. Ось. Послідні такі цвіточки. Ну як, літні, літні. Ну, все одно зелено все. Ось якісь двері. Це, мабуть, сюди заходить. Ось такі двері.
Засови. Ну, тут ще якась палка, моталка. А то, мабуть, вікна були отам зверху. Отакі два. Ну, це бачите поле. Україна, Україна. Да. Що з нею зробили? Кропива. Все українське, все в селі. Глуха кропива. Дитинство, ліс ось який гарнюсінький. Бачите. І це таке захотілося під млин. Ну, ми той церкву. Надо мені. Захотілося й до млину. Хто ще дзвонив? Хто ще позвонив? Це, мабуть, наверно. А,
На вівторок получиться меблі ставити?
конечно.
Конечно.
Да. Ми вже ждемо.
Так? Ага. Добре, добре, добре. Ну, щоб ми знали, так. Ага. До вівторка, до вівторка. Кочубеївські дуби ось. Може, зайдемо там усередині, ліс знімемо. Дуби Кочубеївські.
Я ж знімаю я вже.
Ага.
Іди, я за тобою. Хочеш.
Ну, пішли в ліс, не?
Деревинки які. Ех, спиляні. Дуби, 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 дуби й дубочки.
Клинки, Оксанки.
А?
Клинки, ясенки.
Угу.
А ось дуб, який теж хороший, здоровий.
Він полусухий, тебе?
Ага.
А холодно, да? В ліс заходиш, такий вітер.
Прохладно. Холодно, не холодно, але прохладно.
Да.
Птички, птички.
Ага.
Тишина така, да?
Тишина.
Така хороша. Тихо. Тихо, мирно, вроді ніде нічого і не происходит, да? Так тихенько. Так тихенько, а десь. Та й не десь в Україні.
Спокою нема.
Спокою немає. Люди, які без хатів осталися, люди, які без чоловіків, дітей, жінок осталися. Да.
Да.
Ужас. Тихо.
Та й нас вони питаються.
Конечно, що питаються.
Безпокоять.
Ну як же.
А ось череда. Бачиш, чи як вона називається?
Яка?
Те, що на болоті росте.
Да?
Оце, да, оце точно.
Ну, я не знала це.
Да.
Знаю, що в череді купали дітей.
Да.
А яке воно
Оце воно.
тоді було сухе, воно десь брали його.
Щось зламав трошки.
Угу.
Череда. Я не знаю, чи воно пахне, але на штани чіплялося раніше оці. На ці.
Це вам трошки диконьке показали. Ну, не нравляться мені магазини. Тут якесь воно
Таке слабеньке.
слабеньке, да, точно так. Правильно, слабеньке.
Слово підібрати.
От в Зінькові поїдеш, там те, що треба, ти знайдеш. Котельві навіть поїдеш, те, що треба, дитячі. І, ну, надо, те, що треба, знайдеш. А тут якесь воно, ну, є те, що є, слава Богу, і за це. Люди живуть, людям нравиться.
Їм хватав всього.
Їм хватає, рядом он Полтава, рядом. Та рядом все.
Ми сюди пройдемося.
Якби мир.
По дорожки чи ні?
Іди.
Ага.
Пройдеся, я тебе познімаю, постою. А ти проходься. Туди-сюди. А?
Пройди. Так.
Да.
Ти значить йти
Здорово.
Миколаївська, Гоголівська церква.
Да. Все історія.
А ну ти пальці.
Ні. Не маєш, бачу в телефоні, що ти переживаєш. Так що такі діла. Небо он голубе, голубе, бачиш, яке в телефоні.
Угу. Так, воно і так голубе.
Диви, яке.
На телефоні особливо.
Голубе, голубе, не підлизуйся.
Чого?
А того, що йди собі.
Такі діла. Таке відео не про що, ну, в то же время і про щось.
Жизнь.
Да, з таких моментів складається наше життя. Побув, побачив, хорошо.
Людські огороди,
Огороди ось люди стараються, дбають. Гарбузики вон лежать.
буряк.
Де?
А от там далі, по-моєму, чи ні.
А може, може.
Полоска невелика така, щось поганеньке.
Може. А, люди садять, люди. Люди стараються, люди як мурашки ті. Довбуться, довбуться, довбуться. Жизнь проходить, проходить, проходить. В цьому і заключається. Такі діла, любенькі, дорогенькі. Будемо їхати ми додому. Зараз заїдемо у нас вдома в м'ясний, купимо кашалотикам своїм щось добреньке. Добреньке в них і в морозилці є, ну свіженьке. Вони набагато лучше їдять, коли ти з магазину приніс свіже, не перемерз, ну так сказати, не переморожене. Да, вони лучше так його їдять. Та і все. Назначили хазяїну лікування. Будемо лічитись. Будемо трошки від серця поколимо, мабуть, купили. П'є щось там від серця, поколимо щось від серця. Та й так, і не падать духом. Треба жити. Як би не було, треба жити. Життя нам дано, і ми не знаємо, коли воно, треба старатися і жити. Так що приїхали ми сьогодні до врача. Кажуть, дуже гарний врач. Їздили діти, і взрослі, і малих возили сюди, дорослі, і маленьких возили. То подивився, що назначив, все, то кажуть, що гарно все. То і ми сюди дали нам телефон, дали нам, ось, пожалуйста, десь там я в машині отражаюся. Он. І цей, і ото таке. Будемо лічитися. Треба один за одним дивитися, тому що життя таке, тільки й чуєш, то там, то сьом, то там, то сьом. Заснув чи заснула і не проснувся. За собою трошки дивіться, і поменше нервів, а побільше якоїсь радості треба шукати в чомусь, навіть в оцих бур'янинках, травинках, колючках і так далі. Все це, за цього всього, і в цьому всьому, вон, пожалуйста, опять я, вон будячок. Мені і таке нравиться. Дивишся, там голубенькі цвіточки я знімала вам, тут ось це, і все це красиве, і все це радує.
Все, будьте здоровенькі, мирного неба нам усім, і вам, і нам, і всьому світу. І дай Бог, щоб від кого це залежить, щоб почали дружити з головою.